24 березня Одеський національний технологічний університет відкрив свої двері для учнів Одеського ліцею №62, які взяли участь у смачному та пізнавальному майстер-класі з приготування бургерів. Організатором заходу стала кафедра готельно-ресторанного бізнесу Навчально-наукового інституту готельно-ресторанного і туристичного бізнесу та енології імені Преображенського. Під керівництвом викладачів і студентів перших-других курсів школярі дізналися секрети створення ідеального бургера та власноруч приготували свою страву. Майстер-клас пройшов у дружній атмосфері, подарувавши учням нові знання, практичні навички та море позитивних емоцій. А головне, кожен зміг насолодитися власним кулінарним шедевром. Дякуємо викладачам, студентам і всім учасникам за активність та захоплення кулінарним мистецтвом. Сподіваємося, що цей досвід стане першим кроком у світ професійної гастрономії.